Привіт усім! Я дуже рада, що змогла зацікавити вас створенням телеграм-каналу для організації онлайн-навчання ваших учнів. Розкажу коротко про себе. Мене звати Оксана, я вчитель початкових класів і у мене більше 18 років педагогічного досвіду роботи з дітьми та батьками. Як і більшість вчителів, я постійно навчаюсь та розвиваюсь. Після закінчення останнього інтенсиву Telegram для педагогів та експертів у мене виникла ідейка створити телеграм-канал, який полегшить роботу класним керівникам, вчителям початкових класів та всім тим, у кого є учні на сімейній формі навчання. В такому каналі набагато більше можливостей для реалізації ваших ідей, ніж у звичайному чаті Viber. Для кращої роботи в телеграм-каналі вам потрібно завантажити десктопну версію Telegram для вашого персонального комп'ютера. Але якщо наразі у вас такої немає, то телеграм-канал можна створити із телефону. Отож, беремо свої телефони та виконуємо покрокову інструкцію разом зі мною. Отже, для створення нової групи нам потрібно зайти в Telegram, обрати три рисочки вверху зліва, обрати нова група, стрілочка внизу справа, вводимо назву нашої групи, до прикладу, це буде сімейна форма навчання. Тут ми можемо вказати прізвище та ім'я учня. Так, натискаємо галочку, готово. Тепер потрібно додати учасників. Додати учасників. Обираємо учасників з нашої телефонної книги. Оберемо, до прикладу, Софію, натискаємо галочку, додати, готово. Якщо нам потрібно змінити назву групи, ми натискаємо кружечок, з'являється меню, вверху обираємо олівчик, змінюємо назву групи. Так як у нас на сімейній формі навчання Софія, то ми напишемо сімейна форма навчання Софія. Додамо опис, учениця 9 А класу, до прикладу. Готово. У цьому ж меню ми можемо перевірити, які дозволи є у наших учасників, що вони можуть робити на каналі. Нам потрібно натиснути на слово «Дозволи». Ми бачимо, що всі кнопочки активні. Нам потрібно вимкнути деякі кнопки, залишити тільки можливість надсилання текстових повідомлень та медіафайлів. І варто перевірити, які медіафайли можуть надсилати наші учасники. Тут нам усе підходить, окрім, я думаю, опитування та передогляд посилань.
Галочка, готово. У цьому ж меню ми можемо перевірити, які реакції можуть надсилати наші учасники, дозволити надсилати всі реакції, можна вимкнути реакції або ж обрати деякі, та зробити кнопочки активними навпроти тих реакцій, які ми дозволяємо надсилати нашим учням. Достатньо. Все. Натискаємо галочку, готово. Наступним нашим кроком буде створення гілочок, тобто наших навчальних предметів.